Українські сили оборони в Курській області перебувають в дуже скрутному становищі. десять тисяч українських військових під загрозою оточення після того, як Росія прорвала лінію фронту на Курщині, пише The Telegraph. Росіяни просунулися біля Суджі, перетнувши кордон із Сумською областю України в п'ятницю. На картах оцих можна побачити, що три четверті українських сил всередині Росії майже повністю оточені та майже розділені на дві частини. Війська, що залишаються біля російського кордону, з'єднані з рештою угрупування коридором довжиною близько одного кілометра і шириною менше п'ятисот метрів у найвужчому місці. Єдина дорога, яка сполучає сили оборони в Курській області з територією України, це дорога Суми-Суджа. І як повідомляють військові, то вже більше двох місяців ця дорога перебуває під повним контролем дронів ворога, які нещадно знищують нашу техніку, перетворивши цю дорогу на чергову дорогу смерті. І, як повідомив один із військових в спілкуванні телефоном з Телеграф, що Україна розглядає можливість відходу з Курська, щоб уникнути подальших втрат. Ми хочемо уникнути втрат. Ризик оточення дуже реальний, сказав він. І одразу після цієї статті з'явилася пропагандистська стаття від Офісу президента, від Сирського, яку надрукували в ер бе ка Україна, в якій йдеться, що українське командування наразі не планує виводити війська з Курської області, оточення військ там немає. За словами інф- інформованих джерел видання, мабуть, з Офісу президента, вживаються заходи для стабілізації ситуації та плануються контрдії. План росіян полягає у тому, щоб перерізати дорогу Суджа-Суми і тим самим створити оперативне оточення українських військ. Однак, як пояснюють джерела, ситуація ще не катастрофічна і оточення українських військ там наразі немає. Наголошу, що вони говорять про дорогу Суми-Суджа, що росіяни начебто її хочуть перерізати вже фізично, які заходять групи вже на територію Сумської області і є загроза фізичного перерізання цієї дороги. Але вона вже два місяці перебуває під повним вогневим контролем дронів ворога, які нещадно нищать, нищать нашу техніку і просто уневож-, унеможливлюють нормальне сполучення і забезпечення сил оборони, які перебувають в Курській області. А, тому я Подивившись на всі ці новини, усвідомлюю, що швидше за все ситуація дійсно є вже критичною, але ж е- ми не почуємо правди від е- ОПи Зеленського Єрмака, від е- Сирського, які в жодному разі ніколи не визнають, що ця е, курська афера обернулася черговим е, фіаско, черговим провалом. І це була кривава баня для української армії, де сточувалися найбільш боєздатні і найбільш забезпечені підрозділи українських сил оборони, які так потрібні були на Сході, коли українські сили оборони мали відстоювати Вугледар, мали відстоювати Курахово, а вони в той час перебували на Курщині, незрозуміло для чого. І єдине, що мені зрозуміло, що найближчим часом дійсно війська доведеться звідти виводити, і з кожним днем а, ситуація буде лише погіршуватися, і умови виходу будуть також лише погіршуватися. А найголовніше те, що коли сили оборони з втратами вийдуть із Курської області, то угрупування сил ворога, яке вже нарощене там на Курщині, воно нікуди не дінеться. І воно не залишиться стояти на українському кордоні, я в цьому переконаний. І чомусь найбільшим страхом для мене є те, що після цього українським силам оборони доведеться розпочинати операцію вже з оборони міста Суми і прямих шляхів на Київ. Але на телемарафоні вам цього не розкажуть. І Зеленський у відосику вам цього не розкаже, адже це може похитнути його рейтинги, які стрімко ростуть. І, думаю, ми не побачимо з цього приводу флешмобів, намаханих вкраїнчиків.